Друзі, всіх вітаю! Компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове надходження. Зустрічайте, це Subaru Outback. Машинка в нас в самій максимальній комплектації, пригнана зі Штатів, має одного власника в Україні. Під капотиком, друзі, у нас моторчик 2,5 бензиновий з пробігом 19 тисяч кілометрів. Машинка у нас 21-го року випуску з повним приводом, звичайно, що і автоматичною коробкою передач. По кузову жодних нарікань, технічно повністю справно, не потребує жодних капіталовкладень. Технічний стан у нас близький до ідеалу. Маємо електропривод кришки багажнику, передні, задні парктроники, камеру заднього огляду. Ось такий у нас просторий багажний відділ, оригінальний коврик Outback, преміум акустика Harman Kardon. Оп, все працює. По колесам у нас оригінальні диски без пошкоджень, хороша резина, салон чорна шкіра з перфорацією, задні підігріви, передні підігріви, три регулюємо підголівнички, повний електропакет вікон, ось такі у нас декоративні вставки, шкіряні карти в ідеальному стані, без будь-яких нарікань. Машинка тонована з хромпакетом, зверху у нас є люк. Є безключовий доступ, мертві зони. Спереду у нас максимальні передні сидіння з подушечкою, дуже зручні, комфортні. Електроприводи обох передніх сидінь, шкіряне мультикермо, підрульові ліпістки. У нас також є адаптивний круїз-контроль, утримання в полосі. Тут у нас жодних помилочок немає. Можна відкривати багажник з салону, пам'ять водійського сидіння, електродзеркало, понятне діло. Тут у нас велика мультимедіа, передні підігріви, клімат. В автомобілі все працює, абсолютно кожна кнопочка. І, друзі, ціна. Ціна за дане авто буде 27 990 доларів. Кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Також дане авто можна придбати як в лізинг, так і в кредит. І також ми можемо допомогти вам пригнати авто із США.